Нагадую, що залишається буквально лічені хвилини до закінчення майстер-класу від торгової марки «Піраміда». Саме тут ви маєте можливість пройти весь майстер-клас і отримати не лише цінні призи, а й саме головне – це знання, тому що знання в наш час – це дуже важлива річ. Знання з використання і правильного користування е, тою технікою, яка представлена від торгової марки «Піраміда». Що сьогодні ми представляємо? Це, звичайно ж, духова шафа, яка має велику кількість різноманітних функцій, ну і, звісно ж, велику кількість великих е, приємностей та плюсів, я би так навіть сказав, тому що дійсно з цією духовою шафою стало готувати набагато зручніше, набагато простіше. Не дарма саме цю духову шафу взяли на телепроект, який називається «Мастер-шеф», і, власне, усі блюда, які учасники готують у цій духовій шафі, вони представлені в усьому асортименті на цьому телепроекті. Що ж казати, тут треба просто піти, самому спробувати та скуштувати. Отож, власне, я ще раз нагадую, що мастер-клас буквально ще буде тривати десять хвилин. Це два рази ось так от, два рази по п'ять. Ось, і, власне, вже за десять хвилин відбудеться роздача призів для всіх учасників, які прийняли участь у мастер-класі, адже відповіді на запитання моєї вікторини ви можете отримати лише пройшовши майстер-клас. Отож, всіх запрошую до середини магазину «Фокстрот», магазин побутової техніки для усієї родини. Саме там все і відбудеться, друзі. Нагадую, що саме сьогодні на протязі цілого дня з вами була торгова марка «Піраміда» і, власне, на протязі цілого дня ми всіх запрошували на мастер-клас. Тому ті, які вже його пройшли, звісно, отримали призи від торгової марки «Піраміда». Ті, які не встигли пройти цей мастер-клас, то, звісно, не засмучуйтеся, тому що завтра рівно о першій годині дня ми знову ж таки стартуємо і, звісно, пекти тістечка навчимо усіх. Дізнаються абсолютно усі, що ж собою являє духова шафа «Піраміда». Чому вона така зручна, чим вона славиться і, звісно, наскільки зручно нею користуватися. Про це все ви дізнаєтеся вже завтра рівно о першій годині. Отож, не переключайтеся, друзі, з вами торгова марка «Піраміда» і ми зустрінемося обов'язково завтра. Перше запитання. Яка панель керування у духовій шафі «Піраміда»? Варіанти відповідей. Електронна, механічна, електронно-механічна. Один бал. Один бал є на твоєму рахунку. Добре, скільки програм є в духовій шафі «Піраміда»? Варіанти. Дві, вісім, п'ять. Юрій? Вісім. Два, нуль. Дівчата, бачите, якось так виходить, що хлопці от, е, в теперішньому суспільстві якось краще розбираються в кухонній техніці. Пора варити борщі, дівчата. Так, наступне запитання. В чому особливість дверки духової шафи? Вона чорного кольору, вона без скла, її внутрішня сторона повністю скляна.
Внутрішня сторона повністю, повністю зі скла. три нуль. Добре. Наступне запитання. Покриття якої торгової марки використовується в духовці? Варіанти відповіді: Дюпонт, Дюсалей, Дюсолі. Дюсалей? Такий, як дуже класний французький цирк. Але це неправильна відповідь. Дюпонт, абсолютно вірно. три два. Девіз третього сезону кулінарного шоу «Мастер-шеф». Готуй тут і зараз. Все заради смачної їжі. Готуй, якщо зможеш. Абсолютно правильно. Ну, бачите, хтось на кухні сидить, а хтось дивиться телевізор. Дівчата, пора мінятися місцями. Рахунок у нас чотири два, але перемагають хлопці. Юра? Давай на кухню. <laughs> Друзі, ну оскільки все ж таки от, е, у нас є команда чоловіків, команда дівчат, я думаю, що представники торгової марки «Піраміда» нагородять обох учасників, обидві команди. Юр, от тобі все необхідне для кухні. Друзі, ну на цьому ми бажаємо вам гарного дня. Дякую, що з нами були, попоїли, смачного і, звичайно ж, хорошого настрою. А я нагадую, друзі, що саме сьогодні разом з вами торгова марка «Піраміда» представляє нову побутову техніку. І це сьогодні ми всіх вас знайомимо з духовою шафою від торгової марки «Піраміда». Що вона собою представляє, друзі? Насправді це унікальна технологічна річ, яка набагато покращує ваше життя в плані побутової справи. Ну і, звісно ж, саме ця духова шафа економить ваш час. Саме сьогодні у нас майстер-клас проходить по темі випікання тістечок, і саме усі бажаючі мають можливість, пройшовши майстер-клас, отримати гарантовані призи від торгової марки «Піраміда». Поспішайте, адже торгова марка «Піраміда» – це та торгова марка, яка приймає участь у якості незамінного помічника у телепроекті «Мастер-шеф». Чому? Тому що усі учасники телепроекту «Мастер-шеф» готують на торговій марці «Піраміда». Саме тут ви маєте можливість з нею ознайомитися більш детально, зайшовши та завітавши до магазину побутової техніки «Фокстрот». «Фокстрот» – техніка для усієї родини.